Так, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте січня, були в лісі, назбирали грибів. От, і я хочу зробити їх мариновані. Але мариновані як? Не в баночку консервувати, а мариновані п'яти хвилинка я називаю. От, щоб одразу замаринував і через півгодинки їх можна їсти. І на смак вони точно такі самі виходять, як і в баночці консервовані. Отже, зараз будемо маринувати. Беремо цибулинку. Так, нарізаємо. Можна кубиками, можна півкольцями, як ви взагалі хочете. От я, значить, наріжу кубиками. До речі, сезон ще грибний не закривали. Закривати не будемо, тому що ще глива вже, я бачу, відійшла. Сьогодні гливи ми не знайшли взагалі. А так глива, ну, от, ще на тих вихідних збирали. <coughs> На цих вже не було. Глива вже відходить. А фламуліна ще є, і молодої дуже багато, тому я думаю, ще в лютому буде, якщо не вдарять морози, і якщо не буде снігу, то будуть іще неділі дві-три точно буде, там може більше. Так, цибульку ми нарізали, відправляємо сюди. Бля, щось не шморгає сьогодні, блін, щось мене прихватило трохи. Так, тепер що? Зараз відварилася фламулінка, тепер я ось її висипаю. О, так. Тепер що ми робимо далі? Трішки солі за смаком. Так, може ще чуть-чуть. О. Трішки цукру, оцет. Можна додати укропчик сушений, чесночок. Чесник можете додати, можете не додати, ну, тобто цибуля є, я просто мені <laughs> подобається везде додати. Так, і перчик молотий. І соняшникову олійку. Оце ми все перемішали, ставимо на півгодини десь в холодильничок і все. І через півгодинки вони будуть такі ж самі мариновані, як з баночки. Все, всім смачного.